Привіт, ножова спільнота! Вітаю всіх на своєму каналі. В минулому відео я вам розповідав про свої викрутки, і ми з вами розбирали ось цей мій новий ніж Honey Badger Medium D два. Сьогодні я вам розповім і зроблю короткий огляд на ці ножі. У мене цих ножів два, придбав я їх в Європі. Ціна на ножі п'ятдесят п'ятдесят п'ять доларів. Ем, якщо знаєте ресурс, можна придбати десь за дві, за дві з половиною тисячі гривень, плюс вісімсот гривень вам буде доставка, десь в три-три з половиною можете вкластися. На одному з українських ресурсів я бачив такі ножі, пропонують за чотири-чотири з половиною тисячі гривень. Ну, трошки треба людині заробити. Але е, ножі дуже класні, я замовив два, це Medium, це Large в чорних накладочках і в накладках в кольорі tan. Приходять вони ось в таких коробушках. Тут у нас рекламка. Ага, десь я бачу ключик ось такий. Ключик я одразу витащив, щоб вам потім розповісти, навіщо його сюди поклали. Здесь, ось бачите, якщо побачите такі магнитики, магнитики. Так, рекламна бумага, рекламний папірець і ось такий цікавий буклетик. З буклетика видно, що ножі у нас дизайнера Марка Агера, який працює в Південній Африці, але самі ножі випускаються в Китаї. Тут ми можемо побачити характеристики, різні модельки цих ножів з прикольними лезами, різними такими царапушками. І сама назва Honey Badger, це з переводі на українську медоїд, така прикольна, хоробра дуже тваринка, безбашена, безстрашна. Кому цікаво, подивіться обов'язково про цю тварину. Ви будете здивовані, вона не боїться ні львів, ні шакалів, ні гієн і доволі стійка до змійної отрути. В общем, назва ножа практично от сто відсотків попадання в класний маркетинг. І давайте я вам по характеристикам, а потім порівняємо ці два ножі. Ножі у нас Flipper на е, підшипниках, підшипники стальні, е, в латунних касетах. Е, оба леза у нас дроппойнти, е, з класним таким черевцем, стандартним для того, щоб працювати з продуктами, але і в струганні, і в інших операціях ці ножі покажуть себе дуже класно. Поперечний сатин залишає трошки відбитки від пальців, але ганчірочка все це вирішує. Дуже класні накладки. Накладки у нас F R N пластику, це армований пластик, майже нейлон. У Втопленими лайнерами. І ось так, дивіться, малюнок зроблений, текстурований під бджоліні соти. Тут у нас теж є насічки. Далі логотип Honey Badger. Все зібрано на восьмих шостих торксах. Кліпса у нас глибока, скритого насіння на кишені, але хромована, дуже гнучка кліпса, зручна, і вона переставляється ось так на два боки. Є у нас темлячний отвір, темлячний отвір, бекспейсер. Далі. І переходимо до порівняних характеристик обі ці ножа. Я вам розповім, в чому в них різниця. Ну, по-перше, в габаритах ви бачите. По-друге, в розмірах леза. Так, цей ніж у нас сто вісімдесят п'ять міліметрів, цей ніж двісті дев'ять міліметрів. Довжина леза тут вісімдесят два міліметри, відповідно дев'яносто два. Ріжучої кромки вісімдесят і дев'яносто. Оба дроппойнти, я вже повторюсь, оба спуски від обуха. Зведені кліночки у нас в нуль чотири, доволі, доволі гарно вони ріжуть. Тобто тут взагалі без питань, як по маслу. Що один ніж, що інший ніж. Далі. Взагалі в таких ножах у нас обух десь товщиною три міліметри. Але що на цьому ножі три і чотири, що на цьому три і п'ять, і леза доволі важкенькі такі. І класно вони грають на фліпері і на підшипники. Причому ці е, дуже важкеньке таке лезо, воно падає одразу. Е, дуже класно їм фліпувати і гратися. Такий клац, прям супер-пупер. Далі, отвір, отвір. От, до речі, я не люблю ножі з отворами, але тут отвір настільки гармонійно зроблений. Дивіться, він і ось тут виглядає круто, і ось так виглядає круто. Незважаючи на те, що продукти будуть тут забиватися, я обов'язково придбав ці ножі, ну просто вони класні. Вони так кльово виглядають, що я отримую, ну, фактично естетичний екстаз. Взагалі дуже люблю гарні, красиві, зручні е, і такі оптимальні форми, які одразу ви берете ніж в руку і чувствуєте, ну це клас, це просто кайф от такого ножа. Я не скажу, що він самий найкращий цей ніж, але один із найкращих. Якщо у неї подорожче б стояла сталючка і подорожче накладки, і взагалі цьому ножу б просто не було б ціни. Але маркетинг зробили в доступних по ціні, я вам сказав, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять доларів. І я розумію, що вони хочуть, щоб все ж таки ножі продавалися, але не лежали на поличках, щоб люди іми працювали. Так, Вага цього ножа у нас сто дев'ять грам, вага цього ножа маленького вісімдесят два грами. Коли будете вибирати, дивіться, там є багато ножів, у яких зроблений великий чойл під вказівний палець. Але він з'їдає багато ріжучої кромки. Тому обирайте отакі стандартні ножі без оцих чойлів. Замочок у нас лайнерний, заходить майже до середини п'яточки, але ніяких люфтів, ніяких шатів немає. Ножи зібрані дуже якісно, все по центру, ну, ніяких претензій немає. Тепер чому поклали цей ключик? Ключик, ну, поклали так, щоб, можна так сказати, розібрати і поміняти кліпсу, тому що, до речі, в порівнянні, наприклад, з цим ножем, моїм робочим Ганзо, тут викрутив оцю вставочку, відкрутив кліпсу, не розбирає ножа, переставив, закрутив. Тут потрібно буде вам накладку цю знімати, викручувати ці два торкса, оцей торкс і е, витряхувати від, звідси ось ту проставочку, щоб потім сюди вставити кліпсу, якщо вам потрібно переставити кліпсу для лівши. Ну, якщо ви правша, то вам ця викрутка практично буде не потрібна. Але я вам чесно скажу, що цією викруткою працювати незручно в порівнянні, ну, наприклад, з цією штукою. Так, і далі, далі давайте ми з вами порівняємо ці ножі з іншими моїми ножами. Я їх положу отак поруч і буду посередині класти ніж, щоб зрозуміти, які масогабаритні розміри. Оцей ніж у нас ближче до і ді сі-шних розмірів, це десь багаут, багаут, далі дев'ятсот сороковий, Benchmade, що у нас тут ще є? Civivi Elementum із маленьких ножів і, відповідно, маленька криса. Тобто це ніж такий зручненький, він дуже невеличкий. Ось у мене маленька рука, і дивіться, як він. Я вважаю, що вісімдесят міліметрів ріжучої кромки вам буде достатньо для того, щоб зробити, ну, тест на яблучку. Тобто його і шкурку очистити, і розрізати, і виколупувати зернята. Взагалі вважаю, що яблучний тест — це основний тест для і ді сі ножів. Уже для такого ножа цей тест буде важкенький, тому що <laughs> ширина леза здесь майже тридцять міліметрів. Незважаючи на те, що ріжуть вони оба класно, вже щось поколупати цим ножем буде, ну, не так зручно, якось цим маленьким. Так, далі. Десь в середньому сегменті між цими ножами у мене буде мій Ганза. Дальше буде еф ейч сорок один. Десь середній розмір. І Хатіон мой. Ось десь ось так. Так, і тепер ножі, які ближче у нас до цього ножа, це відповідно у нас буде великий пацюк. Або ми його ще називаємо, ну, Ontario Red один. Бачите, ножи споріднені, ріжуча кромка майже однакова. Далі бак сто десять. Він явно більше цього ножа і десь ближче до цього, але ж ширина леза менша. Це наш код четвертий. Ну і мой класний Рубік. Ось такі величенькі ножі будуть у нас в цьому класі. Так, показав, розповів. Тому, коли будете обирати ніж або large, або medium, ви вже будете знати, до яких приблизно габаритів вам орієнтуватися, що чекати від цих ножів. Так, шановні мої, на цьому будемо закруглятися. Я вам все розповів, все показав, як обіцяв. У кого будуть запитання, коментарі, пишіть, будь ласка, буду радий все почитати, буду відповідати. Підписуйтесь на канал, о ножах ще буде багато цікавого. На цьому в мене все. До нових відео. Не хворійте. Пока.